Привіт. Згоріло щеплення на CRDX 200 кубовому. Будемо зараз розбирати, дивитися, що там. Вмикаєш передачу, воно підбуксовувало. Вмикаєш передачу, вже взагалі не їде. Думаю, що згоріли диски. Будемо розбирати, дивитися. Погнали! Першим ділом треба зняти лапку, та щотка не вміщається. Ключ на 13. Ключики ззаді мене всі стоять на стелажі. Так що час від часу я буду пропадати з кадру. Мотоцикл бачив життя. Вже поміняна поршнева. Трошки все погляну. Ну, так як він кожен день в русі. А догляд як виходить. Так, тормозна лапка. Можливо, буде мішати. Потрібно ще зняти шток. В такому цікавому болті. Є друг, який в цьому допоможе. О, тепер буде дозволяти. Працюю гайковертом через викрутку, мені так краще. Доступніше. О, йде, йде. Ось. Помали, але йде.
Є. Оп. Не знаю, чи пустить лапка. Не відпускає. А ми трошки відігнемо. Все одно не йде. А не хочеться так її знімати. Вона впирає тут у підніжку. Якщо б її трішки відігнути, а потім повернути назад. Що вона нам скаже? О, все готово. Прокладка лишилась ціла. Ура! Та потрібно відчепити трос газу. Трос газу, трос щеплення. Бо не виходить, щоб воно висіло. Так, кришечку в сторону. Що аналіз? Може і підгоріли диски. Зараз потрібно зняти центрифугу. Зйомничок підходить. Пробуємо відкручувати. Гайковерт. Є, пішло. Знімаємо центрифугу. Потім при зборці вже буде це все митися і вичищуватись. Ну тут є дуже багато. Візьму викрутку. О! Який шар. Це, напевно, відколи мотоцикл не чистилось. Зараз будемо чистити. Так, наступним кроком знімаємо саму прижимну цю пластину. Так, гарно. Так. Ставимо з пружинами. Щоб нічого не погубити. І все собі в ящичок. Так, мені так зручно працювати. Наступним кроком знімаємо стопорне кільце.
Стопорне кільце знято. До пружин. Ну що далі? Робимо ревізію дисків. Ревізія дисків. Знімаємо верхню кришку. Воно не хоче йти. Дивно. Є, пішло. Трошки вона затерта. Але це не катастрофічно. Бачили набагато гірше. Ящичок. Так, розбираємо. Перший диск. Живий. Стальний. Наступний. Так само що не підгорівший. Нічого. А що сталося? Дивимося далі. Другий. Живий. А це вже трохи чорніший. Ну і цей. Але щось дуже мало на них масла. Чомусь. Щоб воно так сильно стекло. А це вже ще чорніший. А вони так виходять, як вони б терлись без масла. Ну це трошки підсинівший, але не сильно. А це якийсь сухий диск.
Покупок встановлюй промдодаток.
Може воно буксувало насухо?
Зручний зв'язок з продавцем, безпечна оплата карткою, відстеження статусу замовлення та безкоштовна доставка в магазини «Розетка».
Але вони були поплавились, бо теж таке зустрічав на практиці.
Пром-пом-пом.
Ну, цей такий самий, як передній. Дивно, думав, що вже десь буде хоча б один згорівший. Оце ні. Капець, всі диски цілі. А чому тоді буксувало щеплення? Варіант може бути от такий, що просто всі диски підтерлись і їх не вистачає. Мав таке на практиці, коли мав Кові Макса. Треба було просто докласти ще один диск.
Зараз ми, напевно, цим і займемося. Почнемо складати корзину і закінчимо стальним диском, підкладемо один ще стальний диск і побачимо, чи воно буде працювати, чи ні. Так, масло в насос. Зараз не покручу. Ні. Це не знаю, що це. І я був правий. Повний пакет. От стиснувся, просто кожен диск підтерся до тої міри, що він стиснувся і вже його не вистачає для вижиму. Бачите, який тут зазор, так не має бути. Або треба міняти, або просто прошний варіант, ще щоб доїздили, докидаємо один стальний диск. І все, з цієї сторони. Виходить, що знизу. Докидаємо ще один стальний диск. І все. І я думаю, що це має їхати. Але зараз це все потрібно перебрати, так як вони сухі, їх потрібно всіх перемастити маслом. Щоб вони потім почнуть працювати, щоб вони не перегрілися і не поплавилися. Всі диски перемастив. Ух. Ще один добавив. Складаємо назад. Теж зараз гарно повтираємо. Так, якщо нам ще вийде, це так гарно все покласти. З першого разу. Так, потрібно прицілитись гарно. Ось так. Все. Один пішов. А, капець. Все. Другий є. Другий є, третій є. Ой, не гарно вийшло. З першої спроби не вийшло. Так. Можна побачити, що гарно їх помастив. Гарненько так змастив, щоб не було потім проблем. Тепер їх треба скласти по-новому. І ще останній тут лишився. Не хочу так легко даватися. Пак. Ось так. Тримаємо диски.
Ось так. Останній. От тепер гарно сіло. Так, наступним чином, що ми робимо? Гарно це треба протерти. Воно гарно виглядало. І маю такий досвід, що потрібно його взяти отак, щоб він попав у пази. От тепер попав і з якоїсь сторони. Отак. Ось тут знизу підставити викрутку. А краще зверху, щоб вона не випадала. Щоб корзина вся трималася в зборі. Бо отам є ті зуби, і вони впираються у цей верх, і щеплення не працює. На цьому маю гіркий досвід. Наступний крок. Все у зворотньому порядку. Пружини, пластина, але шплінт буде після пластини. Тому що мені так зручніше. Наживлюю пальцями, щоб імелось різьбу, щоб не збавити різьбу. А далі дуже класний друг у роботі, гайковерт. Прискорює роботу. Затягую потрохи, щоб не поламати, бо, слава Богу, я цього не мав, але бачив, як затягували спочатку один до кінця і просто ця пластина переламалась. Так, викрутку можна вже забрати.
Кайфово, коли поступово.
Забираємо підшипничок. Зараз ставимо шплінт.
Купуй парфуми зараз, а сплачуй потім з оплатити частинами автомобіль.
Але перед тим потрібно дотягнути все вручну.
Fox V3 RS. Подивіться на цю красоту. Який він класний. По-перше, він карбоновий. Це навіть можна побачити по його
Так, наступна справа. Шплінт на своє місце. От так мені зручніше це ставити. Не сів. От зараз сів. І ще іншою стороною стискаю так, щоб не було проблем. Наступним чином. Наступний підшипник. Потім цей грибок, який вижимає щеплення. Далі йду мити центрифугу, чистити і складаю все назад. Центрифуга помита. Ставимо її на місце. Пішла. На герметик вона не ставиться, через те, що тут є підпружинена шайба. Так само дивіться, якою стороною. Випуклістю наверх, щоб шайба притискала її по центру. Наживляю пальцями. Далі робота гайковерта. Думаю, вистачить. Ставимо кришечку. Під кришечкою провіряємо прокладку, чи вона ціла. І закручуємо болтики. Далі трищиточка. Гарно затягуємо. Оп. Буває. Напевно, таке масло потрібно буде замінити, бо це вже тут не масло. Так, це готово. Далі гарно протираємо
Оце вже діло.
картер, щоб прокладочка гарно сіла.
Виробництва для Київстар ТВ, комедійні, true crime і багато іншого.
А коли прем'єра? Вже цієї осені дивись Київстар ТБ Originals.
Так само протираємо кришку і ставимо її на місце. Так. Прапорець був отак, щоб він натягнувся. І акуратно вставляємо її на місце. Оп. Акуратненько. Щоб нічого не пошкодити. Сальник, прокладку. Потрібно прапорець вставити до мотора, до стартера, щоб він там гарно сів на той грибок, який вижимає щеплення. Так, ніжно. О, все. Щеплення вижимається. Дивимося, чи все сіло. Сіло. Закручуємо болтики. Так, пам'ятаю, що один довгий болтик був ось тут. Принцип. Складаємо всі болти, щоб всі кінці шляпки їх виступали одинаково. Класна ситуація. Як підкидаю диск, корзина стає більшою і потрібно підтягнути трохи щеплення, бо прапорець тікає вперед. Підрегулюємо його ось тут. Там має бути ключ на 12, в деяких випадках буває на 13. Натягую рукою максимально. Підтягую. Щоб прапорець трішки мав вільного ходу. Контргаєш. Перевіряємо. Тепер можна пробувати тестувати.
Хоп. Щеплення. Курок повинен мати трішки вільного ходу, щоб він люфтив. Все, а далі потім собі налаштовуй кожен під себе. Перше. Все. Колесо юзом. Вижимаємо щеплення. Все. Щеплення крутиться. Відпускаємо. Супер. Все. Готово! Тепер можна їхати. Лиш потрібно ще замінити масло.